Якщо ви бачите Ж К, в якому продаються апартаменти, то в першу чергу вам потрібно розуміти, що апартаменти – це не квартира в звичному для нас розумінні. І перед тим, як розглядати Ж К з апартаментами, вам потрібно розібратися в різниці між апартаментами і квартирою. Все більше забудовників починають пропонувати до продажу апартаменти замість звичайних квартир. В столиці це, наприклад, Ж К Signature на Печерську або Ж К Gravity Park на Святошино. При цьому на жодному із сайтів я не побачила чіткої і повної інформації, де покупцям пояснили, що ж насправді їм пропонують купити і що це за апартаменти. Тому я зібрала п'ять основних відмінностей між квартирою та апартаментами. І хочу з вами поділитися цією інформацією. А ви тим часом поставте пальчик вверх і підпишіться на канал. Перше. Квартира відноситься до житлової нерухомості. Відповідно, тут можна зареєструвати своє місце проживання. Раніше це називали пропискою. Апартаменти – це комерційна площа, не житлова. В апартаментах не можна зареєструвати місце проживання. Взагалі, так звана прописка зараз далеко не для всіх має значення. Це може мати значення для отримання певних соціальних послуг, наприклад, оформлення дітей до садочку чи школи. Другий важливий момент – це вартість комунальних послуг. Для квартир вартість комуналки є значно нижчою, а ось для апартаментів застосовуються комерційні тарифи, тому комуналка тут буде дорожчою. Крім того, власники апартаментів не можуть заключати прямі договори із постачальниками електроенергії, водопостачання і так далі. Всім цим займається управляюча компанія, і за її послуги також потрібно додатково сплачувати. Третє. Вимоги при будівництві житла і апартаментів різні. Наприклад, в житлових квартирах всі мокрі точки, санвузол і кухня, розміщуються один над одним. Тобто, якщо у вас квартира на другому поверсі, то в квартирі на третьому поверсі кухня і ванна будуть прямо над вашою кухнею і ванною. Чому? Щоб мінімізувати ризик затоплення, тому що ці приміщення зазвичай мають гідроізоляцію. Але з іншого боку, такі вимоги до мокрих точок в квартирах заважають вільно планувати простір. Ви не можете розташувати кухню де завгодно, не можете збільшувати площу санвузла за рахунок кімнати. Тобто є обмеження для планувань. В апартаментах немає цих обмежень, абсолютно вільне планування. Четверте. Потрібно розуміти, що забудовник не просто так вирішив будувати в цьому місці апартаменти, а не звичайні квартири. Найчастіше причина ховається в земельній ділянці. В землі є цільове призначення. Наприклад, Ж К Gravity Park на Святошино будується на землях рекреації, тобто тут будувати житло заборонено, а от будувати готель з апартаментами дозволено. Проте і прокуратура, і громадськість звертають увагу, Що ж саме там будується? Дійсно готель чи все-таки багатоквартирний будинок, але під виглядом апартаментів. Тому навколо цього Ж К постійно виникають скандали. Так само є ситуації, коли земля є промисловою, і там, наприклад, з екологічної точки зору будувати житло не можна. Також є ситуації, коли на певній території немає належної інфраструктури для ще одного багатоквартирного будинку, і створити її там неможливо. Наприклад, там не вийде підключити міські комунікації або забезпечити паркінг, або щільність забудови вже і так зашкалює. Одним словом, якщо тут будувати житло не можна, то забудовник приймає рішення збудувати нежитлове приміщення, тобто апартаменти, які взагалі-то передбачені для тимчасового проживання. Тому, якщо ви плануєте купити апартаменти, то варто звернути увагу на землю, де саме це будується, і проаналізувати, чи не створить це проблем у майбутньому. П'ятий і насправді один із найважливіших фактів про апартаменти – це податок на нерухомість, який потрібно щорічно сплачувати. Цей податок не сплачується, якщо особа володіє квартирою до шістдесяти метрів квадратних або будинком до ста двадцяти метрів. Це так звана податкова пільга. Тобто, якщо у вас є квартира на вісімдесят квадратних метрів і ви єдиний власник, то на шістдесят метрів у вас є пільга. А ось за так званих лишніх двадцять метрів щороку треба платити податок. Проте на апартаменти податкова пільга не поширюється. Податок треба сплачувати повністю з усієї квадратури. В нас є окреме відео щодо сплати цього податку, посилання залишимо внизу. І є ще один момент з податками. Якщо квартира у вашій власності була більше трьох років, то при її продажу ви не платите П Д Ф О, а це п'ять або вісімнадцять відсотків в залежності від ситуації, і не платите військовий збір, а це ще півтора відсотка. І ця пільга так само поширюється саме на житло. Отже, якщо ви продаватимете апартаменти, то неважливо, як довго вони у вашій власності. Все одно пільги не буде і доведеться платити всі податки. А тепер давайте підіб'ємо підсумки. Апартаменти – це окремий вид комерційної нерухомості. Це не є житлом з точки зору законодавства. Це не означає, що апартаменти – це погано. Але це означає, що в них є особливості, і вам перед купівлею потрібно це розуміти. Особисто я апартаменти для власного проживання не купувала б. Але якщо мова йде про апартаменти в Карпатах, я там не планую жити, а здавати їх в оренду. При цьому я порахувала, що це економічно вигідно, і я ще й перевірила, що будівництво на цій землі не буде викликати проблем з прокуратурою чи громадськістю, тоді так, апартаменти – це непоганий варіант інвестицій. Цікава ваша думка. Ви звертали увагу на Ж К з апартаментами і чи взагалі знали про цю різницю? Чекаю ваших коментарів.